Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Перший сезон серіального Fallout ще не вийшов, а його вже продовжили на другий. Нагадаю, що перші серії покажуть вже 11 квітня.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Сара Бонд, президентка Xbox, заявила, що вони створили спеціальну команду, котра буде піклуватись про те, аби зберегти старі консольні ігри для нових поколінь.
Оце воно!
Четверта Діабло займає перше місце у підписці Game Pass, і це лише перша гра Activision Blizzard додана у Game Pass. Спенсер стверджує, що вони й надалі планують поповнювати каталог іграми цієї компанії.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Після того, як розробники гри «П'ятниця 13» оголосили про припинення підтримки гри та й взагалі про те, що гра зникне з магазинів, фанати зібрались, плануючи продовжити підтримку власноруч. Аж раптом нещодавно вони оголосили, що теж припиняють будь-яку діяльність із цією франшизою, аби уникнути судової тяганини.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Подейкують, що наступна гра Larian вийде в ранньому доступі Стіму, як от колись було свого часу із третьою брамою Бальдура.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Інтернетами ширяться плітки, що Мікрософти показуватимуть на своєму майбутньому шоукейсі нову Call of Duty.
Нехай я вам вірю.
А також якусь гру від id Software. Напевно, то буде новий Quake, секретні відсилання на який знаходили на одній із минулих трансляцій. Або ж таки наступна частина DOOM, про яку також інсайдерили вже доволі давно.
Усе складно, кругом туман.
У Троя Бейкера спитали, чи то часом він не озвучує отого персонажа із шостої GTA-шки. На що він відповів, що й взагалі не має жодного відношення до цього проєкту.
Ні, я є.
Підрозділ Ubisoftів, що базується в Торонто, у своєму Іксі дуже сильно натякає на те, що незабаром вони щось таке анонсують про ремейк Splinter Cell.
А може ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.